Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2019-2020 років, 31 травня 2020 рік. Київ, стадіон НСК Олімпійський, Шахтар Донецьк, у себе номінально вдома, команда Луїша Каштру приймає Динамо Київ Олексія Михайличенка 3-1. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми, друзі, будемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка донецького Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, Коля Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Додо, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Алан Патрік, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Динамо Київ 4-4-1-1, стартова розстановка киян, Олексій Михайліченко, головний тренер команди, Жора Бощан на воротах, Шабанов, Денис Попов, пара центральних захисників, Томаш Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Шепелєв, Сидорчук, Цитаїшвілі, Беньямін Вербіч, півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник та Назарій Русин у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, такий, знаєте, початок доволі таки рівний. Обидві команди вже непогані атаки, так, знаєте, проводили, обмінювалися моментами. Пригадується непогана атака, яка пройшла у київського Динамо на другій хвилині матчу. Пішла дуже хороша атака у київського Динамо. Дуже хороша пішла подача, якщо, друзі, не помиляюся, з лівого та флангу пішла подача на Цитаїшвілі, вибиває м'яч Сергій Кривцов, але м'яч відскакує на ногу Беньямін Вербичу. Удар по воротах, П'ятов! Андрій П'ятов витягує удар Назарія Русина. Це пробивав саме Назарій Русин. Беньямін Вербич хороший був момент у Назарія Русина, але не дається його реалізувати. У Шахтаря непогана атака пройшла на четвертій хвилині матчу, дуже непогано пройшла атака у Шахтаря. Виводять Тайсона на дану позицію. Тайсон, удар! В руки Жорі Бущану. Хоча дуже здорово донеччани цю контратаку розіграли. Ось, дуже хороша справді контратаку розіграли кияни, але не вдається, донеччани, перепрошую, але не вдається її реалізувати. Кияни також розігрують свою непогану атаку на 16-й хвилині матчу. Пригадується удар у виконанні Томаша Кіндзьора, якщо не помиляюсь, там справді непогана та атака пройшла з лівого та флангу, пішла подача до штрафного майданчика, м'яч відскакує на Кіндзьору, б'є Кіндзьора, удар блокується, м'яч відскакує на Назаря Русина, удар Русина в підкаті, блокується він донеччанами, добивання, і м'яч летить на кутовий. Ось це так шанс був у київського Динамо, але не вдається його реалізувати. І справді кияни дуже здорово виглядали.
19 хвилина матчу. Кияни подають штрафний. Беньямін Вербіч виконує подачу до штрафного майданчика. М'яч зависає у боротьбі. В кінці кінців робить скидку Кіндзьора. Удар Дениса. Перепрошую, удар Сергія Сидорчука. Гол! Гол! Сергій Сидорчук, 1-0, Динамо Київ. Відкриває рахунок у матчі на 20-й хвилині матчу. Сергій Сидорчук забиває гол, але суддя бере паузу. І гол не зарахували. І гол не зарахували, не зарахований м'яч, відповідно, гол було скасовано. Гол скасували, але кияни продовжували атакувати. Гол було скасовано. Там, якщо не помиляюся, було порушення правил. Там, якщо не помиляюся, Денис Попов правила порушив, тому гол було не зараховано. Але кияни в кінці кінців рахунок то відкриває. 38 хвилина матчу. Кияни проводять свою хорошу атаку. Дуже хороша, друзі, атака проходить у київського «Динамо». Просто геніальна передача. Якщо не помиляюся, Цитаїшвілі таку ти геніальну, справді, передачу вирізає. Просто якийсь геніальний пас, і справді Цитаїшвілі. Віталій Буяльський, удар головою Буяльського, гол! Віталій Буяльський забиває гол! 1-0, Динамо Київ! Рахунок у матчі відкриває. І це робить Віталій Буяльський! Після геніальної передачі Цитаїшвілі 1-0, Динамо Київ! Рахунок у матчі відкриває, але Шахтар Донецьк не здається. І буквально через хвилину донеччани проводять свою атаку. Тайсон. Тайсон відкидає м'яч на Марлоса. Марлос віддає передачу на Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес робить скидку на Марлоса. Марлос вривається. Марлос набігає, удар Марлоса. Щічкою в дальній кут. Гол! Марлос! 1-1, Марлос забиває гол. Геніальна комбінація від донеччан. Марлос віддає передачу на Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес робить скидку на Марлоса, і Марлос як рукою кладе м'яч у дальній кут воріт київського «Динамо». 1-1. Донеччани рахунок у матчі зрівняли. І на цьому перша 45 хвилинка завершиться. Рівний футбол, рівна битва і рівні 1-1. У другому таймі Маркос Антоніо, ТТ, Євген Коноплянка, Манор Соломон та Фернандо вийдуть у Шахтаря. У київського «Динамо» вийде Олександр Караваєв, Депена та Делон ще вийдуть у київського «Динамо». В принципі, друзі, в другому таймі, в принципі, картина матчу не змінювалася. Футбол був, знаєте, друзі, рівний. Тобто, в принципі, у Шахтаря були там непогані атаки проходили. І у «Динамо Київ», до речі, друзі, непогані, справді, атаки проходили. Тобто, в принципі, обидві команди Обмінювалися моментами. Але ось воно, друзі, 67 хвилина матчу. Шахтар Донецьк проводить свою атаку. Дуже хороша атака проводить донеччани. Марлос віддає передачу на Додо. Додо по правому флангу. Додо дуже здорово виривається. Додо виконує простріл на Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес робить скидку, відкидає м'яч на Марлоса. Марлос, удар, гол! Марлос забиває гол на 67-й хвилині матчу. Жуніор Мораес віддає другий асист у цьому матчі, а Марлос оформлює дубль на 67-й хвилині матчу. 2-1, Шахтар Донецьк забиває гол, дубль Марлоса забезпечує донеччанам перевагу у рахунку. Динамо Київ більше стало позиційно атакувати, Шахтар вже став більше діяти, команда Луїша Каштра стала на контратаках. І ось вона контратака, друзі, контратака! Проходить на 74-й хвилині матчу, перехоплює м'яч футболіст Шахтаря. Якщо не помиляюся, це був Ісмаїлі, Ісмаїлі! Перехоплює м'яч, набирає хороший хід, Ісмаїлі віддає передачу на ТТ, перепрошую, на Маркоса Антонія, Маркоса Антонія підключає Ісмаїлі, Ісмаїлі котить м'яч вдовж воріт, намагається кияни вибити м'яч, в кінці кінців вибивають його м'яч та в поперечку влучає Маркос Антонія, пробиває з розворота гол! Маркос Антоніо! 74-та хвилина матчу, Маркос Антоніо забиває третій м'яч у даному поєдинку. Ісмаїлі дуже здорово підключився до цієї атаки. Дуже хороший простріл виконує Ісмаїлі. Намагалися там кияни вибити м'яч, вибили прямо поперечку. Тут Маркос Антоніо в падінні, ну не в падінні через себе, так знаєте, з розвороту пробиває і реалізовує свої нагоди Ісмаїлі. Але кияни не здавалося, і в киян, в принципі, були хороші такі нагоди, щоб забити м'яч. Ось пригадується 80 там перший хвилина матчу, коли там Динамо, в принципі, непогано так пройшла. Вже нібито здавалося, що Тарас Степаненко вибив м'яч, але потім атака пройшла другою фазою. Подача йде, П'ятов вибиває м'яч, але йде удар від Сергія Сидорчука, Андрій П'ятов рятує Шахтар. Ось справді такий непоганий був момент у київського Динамо до того, щоб гру повернутися, але не вдається його реалізувати. Ще був вихід Беньяміна Вербича на 90 плюс 3 хвилині на удар, ну, позицію, але також не вдається реалізувати свою нагоду киянам. То, в принципі, моменти були у киян, але ці моменти кияни не реалізовують. І в кінці кінців Шахтар Донецьк перемагає Динамо Київ у рівній абсолютно битві з рахунком 3-1. Це справді, друзі, була рівна битва і за моментами, і за володінням м'ячем. Ну, Шахтаря там невеличка перевага за володіння була, ну там взагалі невеличка, якщо не помиляюсь, 52 на 48 всього-навсього. По ударах там також рівновага. Тобто рівний футбол, але Шахтар Донецьк у цій битві перемагає Динамо Київ з рахунком 3-1. Що, до речі, друзі, думаєте ви З приводу цього матчу. Ну, якщо у вас є, друзі, думки, ви можете їх написати у коментарях. А я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та тільки щастя я вам усім, друзі, бажаю. Будьте щасливими. Пригадали ми, друзі, матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі 31 травня 2020 року. Київ, НСК Олімпійський, Шахтар, Донецьк, Динамо, Київ 3-1. Шахтар Донецьк перемагає. Побажаємо Динамо Київ та Шахтарю Донецьку тільки всього самого найкращого. Вам, друзі, також тільки добра та щастя в житті бажаю. Будьте, друзі, щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.